Привіт, рубрика «Огляд стану». Дійшла черга до Ксари Пікассо. Зараз я вам покажу її стан автомобіля. Трішки вже третя година, але щось так швидко зараз темніє. Непривично. Розповім про автомобіль, розповім, що з ним йде в комплекті, чим ця машина цікава і чому, на мою думку, це один з кращих сімейних мінівенів за такі гроші, скільки вона коштує. В автомобіля є, звичайно, плюси і мінуси, як і в будь-якого автомобіля. Ідеальних автомобілів не буває. Megane має свої мінуси, Audi свої, Volkswagen свої, але я вважаю, що за ці гроші, скільки вона коштує в Україні, тому що в Європі насправді ці машини взагалі дешеві, це один з таких самих цікавих і кращих сімейних мінівенів. Xsara Picasso. Почнемо з початку. Значить, що це за автомобіль і яка його вартість, для того, щоб довго не тягнути, можливо, комусь відразу буде нецікаво. 2010 рік в документах, 9-м розмитнена, 9-м стане на реєстрацію. 1,6 бензин, звичайний бензин, не ЄП6, двигун під газ, автомобіль має механічну коробку передач, має два комплекта резини, зима на стальних дисках, літо теж на стальних дисках, оригінальні має ковпаки. 200 тисяч оригінального пробігу і має таку цікаву комплектацію, в якій є все необхідне, на мою думку, що має бути в сімейному мінівені. Є фаркоп, ідеально для села, є кондиціонер, є два електросклопідйомники в автомобіля, присутнє регулювання і підігрів зеркал, це дуже класна опція, тобто є підігрів зеркал. Шкіряне кермо присутнє, далі регулювання всіх сидінь, звичайно, тут є мікроліфт, сидіння рухається, кермо також можна підрегулювати під себе. Салон, фактично, я вважаю, що в ідеальному стані, я по ньому ніяких таких огріхів не бачу. Карти гарні, сидіння рухаються взад-вперед, дістаються кожне окремо, тобто кожне з цих сидінь можна дістати, їздити, наприклад, з 4 сидіннями, можна їздити з 5, можна з 3 сидіннями. Ну, наприклад, ви будете щось таке вантажопід'ємне або об'ємне перевозити, ви можете зняти сидіння і рухатись абсолютно без них. Також сидіння можна розвернути і поставити в іншу сторону. Далі, друзі, маємо другий комплект Continental 185, 65, 15. Є поличка, автомобіль повністю комплектний, домкрат, запаска знизу. Присутній, я вже сказав, фаркоп. Кришка досить така прикольна, можна на риболовлі зручно користуватися, кому потрібно, ну, щоб на голову, як то кажуть, не капало.
Маємо всі оригінальні вікна по автомобілю і маємо антиблікове лобове вітрове скло. Дуже чудове світло. Не фарбований жоден елемент по автомобілю. Зараз покажу, які по ньому є дрібні вм'ятинки, але кузов цілий і не фарбований. І дуже навіть таки живий з вигляду. Автомобіль не полірований, автомобіль не хімчищений. От вона так приїхала, все, що в нього, всі інвестиції, які вона потребує, це замінити оливу. І потрібно також докупити зимові коври. Я зараз швиденько по один-два рази по елементу пройду, для того, щоб ви собі зорієнтувалися по фарбі. Автомобіль не фарбований повністю. У нього досить нормальний, адекватний шар фарби. Це не такі, знаєте, як бувають от Citroени, що в них там 80 мікрон. Тут абсолютно адекватний шар фарби, як з таких старіших добрих машин. Цілі арки, корозія не проступає, все добре. І, в принципі, цей автомобіль без корозії. Я зараз розповім про його мінуси, які можуть спіткати будь-якого власника такого автомобіля. Є повна сервісна, до речі, в нього історія. Заводиться, працює все добре. З цікавих таких штук цього автомобіля це те, що в нього знаходиться акумулятор в салоні. Кажуть, що життя акумулятора близько 12 років. Не знаю, правда, неправда. Ну, але так подейкують, що акумулятор може проїхати близько 12 років, так як він знаходиться в салоні, і він, коли автомобіль працює, то він в теплі, в добрі. Ну і в принципі в салоні це все одно не на вулиці. Такого мінусу в салоні, як на дворі, не буде, нехай на 3-5 градусів, але перепад температури все одно буде менший. Тому я вважаю, що, можливо, це і правда. Так, капот. Ну все, ще дах залишилось пройти. Дах, знову ж, без сколів. Все в оригіналі. Цілий нефарбований автомобіль. Далі, друзі, до мінусів цього автомобіля, як багато хто вже висловився на каналі, це його дизайн. Хоча, як на мене, ціна 5000 доларів даної машини з двома комплектами резини, 200 пробігу, не фарбована, ціла хороший автомобіль. Ну, не знаю, дорого, дешево. Вони є в інтернеті по 3800. Ну, стан, в принципі, можете собі плюс-мінус змалювати. Може, там буде і хороша машина, я нічого не кажу. Тут ціна, тому що стан хороший, тут два комплекти резини, тут з інвестицій це тільки заміна оливи і зимові коврики постелити. Гума на літо вже у вас буде. Далі, цікава машина в багатьох планах. З мінусів, друзі, позаду тут встановлено торсіонну підвіску. Це який плюс, так і мінус цього автомобіля. За рахунок цієї підвіски автомобіль нереально м'який.
От, в нього немає задніх пружин. Хто знає, що таке торсіонна підвіска, пружини відсутні. Він зараз завантажений колесами, домкратом, там досить важкі речі лежать, тому вона так присіла трішки. Плюс торсіона, він регулюється, тобто торсіон можна підняти ще в одне положення, і вона буде вища, мені здається, на 4 см. Задню частину автомобіля можна підняти. Далі. Мінус торсіона в тому, що його перебірка, якщо він не повністю вийде з ладу, десь район 4-5 тисяч гривень, якщо повний капремонт, то 8 тисяч гривень. Але ви його робите раз в район, раз в 250-300 тисяч кілометрів, тому, в принципі, хвилюватися за це, я думаю, ну, зараз точно не потрібно, так як автомобіль в хорошому збереженому стані. Далі, з мінусів можуть підгнивати попереду, де закінчується крило, можуть підгнивати пороги. Тобто отут, де закінчується крило, отут можуть підгнивати пороги. З цього автомобіля з порогами все добре, вони не гнилі, крила також. Я можу показати вам, що вони ніде не фарбовані. Так само поріг, нічого не фарбовано, все ціле. Днище тут взагалі, можна сказати, що ну, от такий стан має. Ну, швейцарська машина, одним словом. Нічого тут такого немає. До речі, покажу вам домкрат також. От домкрат як зберігся. Він не поржавів, не погнив. Всі болти на місці, все добре. Нічого ржавого тут немає. Це мінуси. Мінуси, я вже сказав, це його дизайн. Торсіонна підвіска, можна сказати, що не такий вже й глобальний мінус, ну але таке присутнє. Решта — це максимально архаїчний простий автомобіль по типу Sandero. Максимально прості блоки управління, максимально просте управління склопідйомниками, хороше товсте кермо, м'який хід, простий, просто архаїчно простий, безпроблемний двигун, багато місця тут, багато місця тут. Є різні кармашики, є можливість перехіду від переднього ряду сидінь на задній ряд сидінь. Ну, фішок багато, плюшок багато, машина ідеально підходить для великих, товстих, тучних людей, для людей старшого покоління, для малих людей вона також підійде по тій причині, що дуже зручно налаштовується сидіння. Двигун, друзі, не є P6, а звичайний, без фазиків, без нічого, два вали, два розпредвали і просто звичайний бензиновий 1,6. В чому ще такий цікавий, можливо, мінус цього автомобіля, що в нього трошки таки більший апетит до палива. Район 7-7,5 літра – це траса, якщо їхати 110, і район 10-10,5 місто. Але якщо їхати 80, то по трасі вона вкладається в 6,3, 80-90. Ну, не знаю, з такою швидкістю їздити ніхто не буде, але констатую факт, як є. Ну все, кому був цікавий цей або будь-який інший автомобіль, який присутній на нашому майданчику, будь то Колеос, будь то Seat Exeo, будь то Renault Kangoo вантажний, будь то Megane, який зараз доїжджає до нас на майданчик. Також зараз є в Рівному Колеос, який якраз розмитнюється, 2,5 бензин, Bose, 8 рік. Набирайте, друзі, цікавтесь, телефонуйте, будемо обговорювати. По цій машині, друзі, ціна 5000. Реально машина без фінансових фактично вкладень. Тобто коври, олива, і ви можете собі зиму від'їздити без проблем. Ходова тут не грюкає, не стукає. Неймовірно комфортний в ходу автомобіль. Я вже кажу, це один з таких самих бюджетних сімейних мінівенів за ті гроші в такому стані, в якому його можна взяти. Тобто 5 тисяч – це ціна верх ринку, я це дійсно розумію, але машина не фарбована, на двох комплектах резини, на оригінальному пробізі, нерізаний каталізатор, гарне ціле днище, машина не ржава, машини гарний салон. В принципі, фінансів вона потребувати, думаю, не буде з вас ще довго. З мінусів я вже назвав, давайте підсумок проведемо. З плюсів. Надійний двигун, архаїчна проста електрика, архаїчний простий салон, все надійне, все міцненьке, міцний двигун, міцна коробка, дуже високий кліренс, також я віднесу це до плюсів цього автомобіля. Тут, я не знаю, під переднім бампером тут, ну, дуже прям багато. Фактично рівне днище, мало де ви зможете з ним зацепитися. Можливість регулювання торсіонної підвіски, підняти її максимально високе положення, зараз максимально низьке, плюс завантажено колесами і важким домкратом. Далі, великий багажник, багато місця попереду, регулюються сидіння, дістаються сидіння, є столики, є невеличкі бардачки під ногами, столики регулюються отак, є ізофікси, сидіння рухаються вперед, тобто можна від'їжджати, під'їжджати. Зараз, друзі, продемонструю. Ось так можна під'їхати, можна збільшити багажний простір автомобіля. Все як в сімейному мінівені. Хороша м'яка машина для людей, які не шукають якусь вишуканий автомобіль, шукають простоту і надійність. Багато хто запитає його конкуренти, ну, напевно, тільки Такума, але порівняти в комфорті Такуму і цю машину неможливо, а по архаїчності і по простоті це, друзі, нічим вона не гірше Такуми. Точно той самий автомобіль, але вона набагато комфортніша і, я думаю, 100% буде краще мати корозійну стійкість і набагато в рази кращу безпеку, а безпека – це немало важливо. Ну і тим більше багато фішок і плюшок, я вже сказав. Антиблікове лобове скло, фаркоп присутній, хазяйська хороша машина для добрих людей. В чому великий плюс ще її? Це те, як в неї відкриваються двері, кути дверей.
Легко сідають старші люди, люди з такими якимись проблемами з опорно-руховим апаратом. Сюди реально дуже легко сідати, тому що дуже близько подушка сидіння знаходиться до вулиці і легко людина сідає, закидає ноги і їде куди їй треба. Так само тут. Водій тучний, водій великий, худий, малий, великий кілометраж. Всім, друзі, гарного настрою, всім добра. Приїжджайте на майданчик, замовляйте послуги огляду під ключ, також підбір автомобілів замовляйте. Будемо працювати, оглядати, шукати автомобілі. Зараз трішки є роботи, але через перебої зі зв'язком важко виконувати свої прямі обов'язки. Зараз висить на черзі Меган другий, який знайти абсолютно не може. Можливо, хтось з вас, автодилерів, має хороший другий Меган в гарній комплектації 1,6, 8-9 рік. Люди хочуть 200-220 пробігу, хочуть класну комплектацію. Максимально хочуть заплатити немалі гроші, може навіть бути ціна більше 6 тисяч доларів. Обов'язково в комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, задній парктрон, бажано люк, ну, 4 підйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал і безключовий доступ. Другий Меган 1,6, 2 літра бензин. Хто має таку машину, киньте, будь ласка, в особисті повідомлення. Шукаю, знайти не можу. В Європі також знайти не можу. Ну, де її шукати, я не знаю. Вже ми по Україні промоніторили, якщо тільки щось хороше вискакує, не встигаємо просто придбати його, фактично забирають навіть за дорого, тому так. Також зараз Октавію шукаємо, але я вже завтра, напевно, поїду їх дивитися, ті Октавії, то, можливо, завтра буде ситуація вирівняна по Октавії, я її все-таки знайду і придбаю. Все. Всім добра, бережіть себе і своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. Нам обіцяли важкий день, будемо надіятися, що його не буде. Ну, але, як то кажуть, на все воля ЗСУ. Якщо наші хлопці ППО зможуть втримати небо, то будемо за те їм дякувати. Низький уклін. Всім добра, всім пока.